У цієї книжки є сіквел "Мова драконів". Це не остання книжка, яка розповідає нам про Вів'єн з атмосферою Дарк Академії, війни в альтернативному Лондоні 1923 року і драконів. Дійсно небезпечних, дійсно великих, які просто ну такі емоції викликають під час прочитання. Коли вийде продовження цього фентезі українською, розповім трохи далі. А зараз поговоримо про англомовний реліз. Для авторки написання другої книжки виявилося набагато складнішим, ніж написання першої, адже авторка стала матусею і писала другу книжку протягом першого року материнства, але вона все ж таки це зробила. Перша чернетка дописана у квітні. А коли ж вийде продовження? Сіквел "Мови драконів. Війна Віверн" очікується 1 січня 2026 року. Враховуючи, що "Мова драконів" вийшла теж в січні 2025-го, а вже в липні українські читачі змогли її почитати. Я думаю, що десь наступного літа readberry порадують фанатів продовженням. Принаймні дуже хочеться, бо історія дійсно крута. І знаєте що? Це саме та книжка, яка повністю заслуговує на всі ті схвальні відгуки, які на неї є. Я дійсно розумію, чому вона популярна. Це мега круте Young Adult Fantasy. Чекаєш продовження?